Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, чоловіча кухня, ти там скомпілюй все необхідне для того, щоб передати в наш ефір, а ми готуємо варю, українські традиції, те, що готували наші пращури на українській землі, і ми намагаємося таким чином і врівноважити ваш раціон, а ті, хто дотримується різдвяного посту, таким чином, от варя один з варіантів на ваших екранах. Таким чином зробимо ваше життя і легшим, і цікавішим, і смачнішим, і емоційнішим в гастрономічному плані. Так, дивіться, що ми зробили з буряком. Основний інгредієнт у варі – це буряк. Він і може бути і варений, і парений на пару, і смажений, і підпечений. Квашений або солодкий також, маю на увазі, будуть доречними. Ви можете спробувати заквасити бурячки. Непогано вийде, тому що оця кислинка, вона є головною в цій страві, як на рецептори, як на смак. Значить, ми одночасно закупили квасольку відварену. Або беріть білу, або червону, замочуйте впродовж однієї ночі. До ранку вона набухне. І потім варіть впродовж 40 хвилин на невеликому вогні. Квашена капусточка must have. Також мочені або ще якісь там сливи. Як їх називають, Люсь, знаєш сливку? От зараз я тобі пропоную сливку, передай сливку. Ну, іноді наші бабусі готували, я коли був трошечки, ну, старший, такий, знаєш, пубертатного періоду, я коштував сливку бабусі. Що вона зробила? Вона замочила сливку у самогоні, домашньому самогоні. Боже, як вона налилася! Від однієї сливки я побіг збирати врожай кукурудзи. Так мені було весело.
У нас закривають сливи у своєму соку, я їх обожнюю. Можна додавати, можна так додавати там, ну, цукру, хто закривав банку, можна просто замочувати.
Оце слива мочена, ну як яблуко, так?
От є кислинка, але солодкавість так само зберігається. Прекрасна і класна структура, вона не сира, але не є дуже розм'якла.
Угу.
Фантастично.
Да? Клас.
Угу.
Ну, тільки єдине, що треба повибирати, друзі, звідти кісточки, тому що, ну, іноді кісточки хочеться повідчути.
Кісточки. Я думаю, буде чутно, що я буду хрумкати. Зараз затулю мікрофон.
Хрумкай, нічого страшного. Так, друзі, і далі що ми робимо? Про буряк я вам скажу кілька слів.
Ага.
Буряк відварюється, але ми пам'ятаємо, що він трошечки не буде таким насиченим на смак, як його створила природа матінка. Для того, щоб максимально зберегти буряк, я рекомендую його запікати. Запікати, він середнього розміру має бути ось такий, як ваш кулак, ось такого середнього. Не більше і не менше, менше не треба, не купуйте. А то, що більше, може піти як кормове. Тому беріть, як ваш кулак, ваша рука, бурячок, Помийте його гарно в фольгу і запікайте при температурі 180 градусів впродовж там до 1 години, в принципі, буде нормально і достатньо. Далі ви його витягаєте і починаєте нарізати. Спосіб нарізання, пам'ятайте, також напряму впливає на смак. Не забувайте про це, тому що можна, в принципі, ну, просто уявіть собі, ви берете варю, яку ми готуємо, ці інгредієнти перемелюєте блендером, і що ви отримуєте? Якесь непонятне смузі, якесь пюре, ну, намастити можна, але ж, розумієте, чим відчутніші інгредієнти, тим краще ви починаєте смакувати. Тобто не те, щоб наїстися, напертися, а навпаки, щоб відчути смак кожного інгредієнта, а потім перевтілення одного смаку в інший смак. Ви жуєте, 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 а щоразу нові емоції, нові емоції. Так, друзі, дивіться, я оцей сливу ось так от порізав. Я вам такий пробничок зараз роблю, для того, щоб Люся скуштувала, а потім зробила висновок і аналітику смакову. Далі сюди буряк, дивіться, як нарізав. І наші господині на сніданку так нарізають.
А тут цибульки не має бути, ні?
А наші адміністратори. Цибульки немає, печений буряк, але подивіться, ось він отак от, бачите? Ось Льош показує, да? Ось так от. Можна кубиками, ну, на вінігрет кубиками можете нарізати, а на нашу салатку сьогодні, на нашу варю, краще такими брусочками. Так, основний інгредієнт буряк, тому його має бути більше. Далі, сюди додаємо капусти квашеної. Там уже сливки я поклав, трошки квашеної капусточки. Наша квасоля. До речі, квасоля, а ще варіант, зараз в магазинах українських продається нут. Нут теж класний варіант, вони бобові, вони споріднені, тому буде і доречно, і гарнечно. Так, далі. Трошечки я додам сюди сольки для балансу. І коли квасите ви, наприклад, ту саму капусту або буряк, пам'ятайте, що ви тут додаєте і солі, і цукру. Як не банально це не дивно звучить, але саме цукор підкреслює в солоних стравах смак. Далі гірчиця. Бачите рецепт варі гуцульської на своїх екранах. Гірчиця не агресивна, не агресивний варіант. Трошки подрібненого ароматного перцю. І, увага, олія. Олійки додали. Небагацько. Далі обережно все перемішуємо, але таким чином, щоб у нас всі інгредієнти зберігали свою структуру. Тобто вони були розвиднювалися, їх можна було помітити. І таким чином ми подали б страву яскраву, де можна вивчити на око, а що ж воно таке, а з чим його їсти, а смачно, не смачно. От таке поєднання інгредієнтів дає можливість вам зрозуміти, що із простих доступних інгредієнтів можна приготувати смачнющу страву. Тепер беремо, накладаємо.
Одну?
Дві.
В окрему тарелю. Ось подивіться.
Дві.
Тут і білок вам, тут і вітамін С, якого забагацько, також бурякові. Тут є капусточка квашена зі сливами.
Я тоді хочу.
А якщо вони квашені, то там багато цинку. А цинку зараз дуже не вистачає в холодну пору року. А особливо цинку не вистачає тоді, коли ми відчуваємо і переживаємо багато стресу.
А я хочу сюди.
Ти хочеш прямо сюди?
Подивіться, просто ви подивіться, яка краса.
О, Люська, все для тебе.
Яка естетично, як бачите, як естетично. І ось на цю розумієш?
Естетика – це твоя сильна сторона.
І на оцю зараз, як буде гарно,
Ну, давайте, давайте.
от подивіться.
Дивіться, у нас тарілочка така напівгуцульська, а це така напів чого?
Так а це так само ж, в принципі, по факту гуцульська страва.
Це так може бути? Ну?
Ну, я не знаю, у мене вдома єдине, що можна було цибульки трішки додати і зелені, якщо є.
О.
І землі.
Цибулька зелена може піти. Гарно?
Ну, тут можна...
Нашинкували і зверху посипали. Ну, для естетики, окей, цибульки немає. Отак от кілька пелюстків капусточки, щоб у нас, знаєте, на колір одне від одного відділялося і давало контраст.
Ну, давай, давай, давай. О. О! Супер! Супер, супер, супер.
Контраст. Смаковий і візуальний.
Супер.
А тепер ба! Довершеність має значення. Довершеність, вона така. Бач, я вже слиною.
А я вже, знаєш?
Зараз я втоплюся в слині, Люсь. Давай, давай, їж. Їж і передавай емоції нашим глядачам.
Давай, о, давай. Ну, я вже передала емоції, це дуже смачно.
Ну, передала емоції, що не куштувала.
Ну, слухай, дивися, ну, справа в тому, що я дуже люблю квасолю, обожнюю. Я дуже люблю буряк, я обожнюю квашену капусту, тому
Я вже наминаю. Боже.
цілком збалансований смак, не занадто кисле, і є такий присмак солодкавий, і масність є в цьому салаті, тому що оця велика біла квасоля, ну, у мене вдома називали її шкургани.
О! Люди добрі. Шкургани? О Боже, клас.
Називали шкургани. Оця біла велика квасоля, вона ідеально підходить до такого рецепту.
Люди добрі. Must have. Ви маєте це зробити, повторити. Кислинка є, балансується на легкій солодкості буряка. А білок, та ж сама квасоля, яка дуже швидко насичує вас. Невеличка порція. Ви насичені, не переїдені, там все нічого у вас не булькає, коли ви йдете на роботу.
Угу.
І воно легенько, легенько, все так гарно.
Слухай,
І це варя, це гуцульська традиційна українська страва, варя. Але в такому поєднанні, в такому виконанні вашому сучасному. Ха!
ти знаєш, що і дуже, дуже класно спрацювала гірчиця, до речі, в цьому салаті. Супер.
Гірчиця теж вона як підсилююч смаку, але вона тут доречна. Зернятами можете, або тільки не агресивно, бо там ще трошки є перцю подрібненого. Ну, коротше, люди добрі. Мені здається, що ми так сьогодні відпрацювали цю страву українську та традиційну, і ще буде більше впродовж ефірів сніданку з 1+1. Ми будемо креативити, ми будемо знаходити через наших істориків цікаві українські традиційні страви для того, щоб ви надихалися українською історією, насичувалися і отримували задоволення від життя там, де ви є.
Ідеально. Ідеально.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.